Реальні прибічники РФ продовжують вести справи на тимчасово окупованих територіях, сплачувати податки окупантам та спокійно розпоряджатись заробленими у РФ мільйонами в Україні. Родина Литвинових походить із міста Луганськ та, попри російську агресію і окупацію, продовжує проживати та вести справи у самопроголошених Л Д Н Р. Юрій Литвинов до весни дві тисячі двадцять третього року проживав на території самопроголошеної Л Н Р. Литвинов вже тривалий час комунікує із високопосадовцями Чеченської республіки, з якими перший систематично обмінюється потрібною та не дуже інформацією. Саме підприємство «Альонка» має власний розрахунковий рахунок у Державному банку Л Н Р. Протягом жовтня дві тисячі двадцять другого року постачальник приватного підприємства «Альонка» в загальному передав понад триста п'ятдесят тисяч тонн пшениці п'ятого класу російським бізнес-структурам. Зокрема, одним із постійних контрагентів компанії є товариство «Торговий будинок Сільпо». Очевидно, що, будучи зареєстрованим на території самопроголошених Л Д Н Р, кожна із операцій підприємства проходить через податкові механізми Р Ф. Колаборанстська «Альонка». Продаж зерна в Р Ф та заробіток в Л Д Н Р. Імперія колаборантів розширюється, а доблесні правоохоронці замість захисту населення лишень сприяють зраді та укриванню злочинів. Отримуючи відкати, силовики не бажають розслідувати реальне пособництво державі-агресору, фінансування тероризму та наміри злити Україну. Подекуди назрівають думки щодо умисної бездіяльності правоохоронців із єдиною метою – стерти все те, що виборювалось століттями. Приватне підприємство «Виробничо-комерційна компанія «Альонка» – один із сотні випадків, коли реальні прибічники Р Ф продовжують вести справи на тимчасово окупованих територіях, сплачувати податки окупантам та спокійно розпоряджатись заробленими у Р Ф мільйонами в Україні. У минулому відео ми дещо згадували про «Альонку» та її власників. Проте сьогодні приділимо підприємству дещо більше уваги, продемонструємо документи, що підтверджують комунікацію з рашистами та в черговий раз підтвердимо безрезультатність та байдужість українських правоохоронців. Згідно відкритих джерел даних, дата заснування «Альонки», що переважно займається вирощуванням зернових, бобових і насіння олійних культур, сягає дві тисячі шостого року. У дві тисячі двадцять першому році, коли частина Луганської області вже сім років була під окупацією, змінилась адреса реєстрації бенефіціарного власника Літвінової Альони, про яку ми ще поговоримо згодом. Відтак новим місцем реєстрації стало місто Луганськ, квартал Комарова, сім. Пізніше, а саме двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року, та сама Оленка прийняла рішення про реєстрацію підприємства на території Л Н Р, поклавши усі повноваження управління компанією на себе. Новою адресою Альонки стало село Мусіївка, що знаходиться у Старобільському районі, вулиця Перемоги два А. Та вже трохи згодом головним бенефіціаром Литвиновою Оленою було надано довіреність на представництво інтересів компанії в усіх органах державної власності та місцевого самоуправління, на підприємствах, в закладах і органах незалежно від організаційно-правової форми та форми власності У Р Ф та на окупованих територіях батьку Литвинову Юрію. Як ви вже могли зрозуміти, родина Литвинових походить із міста Луганськ та, попри російську агресію і окупацію, продовжує проживати та вести справи у самопроголошених Ел Де Ен Ер. Сама власниця Альонки Литвинова Альона офіційно підтвердила прихильність до політики Р Ф, ставши на облік в Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків Ел Ен Ер ще у червні дві тисячі двадцять другого року, а після перевівши власне підприємство під юрисдикцію Росії. Натомість фактичне управління компанією та контроль абсолютно усіх процесів здійснює батько Альонки. Юрій Литвинов до весни дві тисячі двадцять третього року проживав на території самопроголошеної Ел Ен Ер, тому і потребував надання довіреності, про яку ми згадували раніше. Литвинов вже тривалий час комунікує із окупантами. Вказану тезу підтверджує тісна дружба чоловіка із високопосадовцями Чеченської республіки, з якими перший систематично обмінюється потрібною та не дуже інформацією. Тісним є і спілкування Литвинова із правоохоронними та органами влади Ел Де Ен Ер, наприклад, із екс-прокурором Олександром Савчуком. Останній обіймав посаду у місцевій прокуратурі на території Міловського району до дві тисячі шістнадцятого року та тепер допомагає вирішити будь-які питання в Луганській області, хоча й проживає у Черкасах. Тотожне приятелювання Литвинов має із начальником міліції Ел Ен Ер, тому і не дивним видається розширення діяльності Альонки на окупованих територіях. Литвинов має і додаткове джерело заробітку в Луганську, зокрема управління маршрутними таксі в окупованому Росією місті. Де юре керівництво такими Юрій передав своєму зятю, проте фактично все ще продовжує пильнувати за провадженням бізнесу. Наразі сам Литвинов перетнувся до Харкова, звідки продовжує вести комунікацію з рашистами, отримуючи заробіток від діяльності підконтрольного підприємства. Саме підприємство «Альонка» має власний розрахунковий рахунок у Державному банку Ел Ен Ер. Ну, звісно, контрагентам із Ерефії потрібно якось перераховувати плату за послуги. Згідно отриманої документації, станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року підприємство орендувало у власників земельних паїв сільськогосподарські угіддя загальною площею трохи більше чотирьох тисяч гектарів. Тепер же розмір таких збільшився до п'яти з половиною тисяч гектарів. Натомість кількість культур, що перебуває на зберіганні Альонки у селі Мисіївка, вражає значно більше. Наприклад, в кінці дві тисячі двадцять другого року некласифікованої пшениці компанія мала понад чотири тисячі тонн, ячменю – чотириста двадцять чотири тонни. А ось загальна задекларована кількість зернових культур сягала понад сім з половиною тонн. У той самий час, відповідно до звіту про посіяні площі сільськогосподарських культур під урожай дві тисячі двадцять другого року, озимих культур на зерно та зелений корм було посіяно трохи більше двох тисяч гектарів, Ярових зернових та зернобобових культур сто тридцять шість гектарів, олійних тисяча сімсот гектарів при наявності загальної площі понад чотири тисячі гектарів. При цьому абсолютно усі землі розташовуються на території Міловського району, так званої Л Н Р. Тезу про те, що підприємство Литвинових продовжує активну господарську діяльність з компаніями Р Ф вже опісля повномасштабного вторгнення, підтверджує і численна документація. Зокрема, функціонування підприємства засвідчує кількість офіційно працевлаштованих осіб: сім інженерно-технічних робітників, сорок чотири робітники, що виконують працю з обробки земель, збору врожаю, ремонту сільськогосподарської техніки. До того ж, влітку дві тисячі двадцять другого року, згідно наказу номер п'ять та дванадцять, вантажні автомобілі КАМАЗ, причіпи із перереєстрованими в Л Н Р номерними знаками було закріплено за водіями Альонки Безплахотним та Лисенком. Крім того, маємо дані стосовно того, що протягом жовтня дві тисячі двадцять другого року постачальник приватного підприємства «Альонка» в загальному передав понад триста п'ятдесят тисяч тонн пшениці п'ятого класу російським бізнес-структурам. Зокрема, одним із постійних контрагентів компанії є товариство «Торговий будинок Сільпо», який станом на п'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року заборгував Альонці майже десять мільйонів гривень. Проте вже дванадцятого жовтня вказану суму було погашено. сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року приватне підприємство витребувало у Сільпо повернення на розрахунковий рахунок суми оплати за недоотримані добрива у розмірі шести тисяч рублів. Як висновок, протягом усього дві тисячі двадцять другого року Альонка вела досить тісну комунікацію із Сільпо, постачаючи соняшниковий врожай у величезних об'ємах та отримуючи мільйонний заробіток взамін. Ще одним постійним контрагентом Альонки є товариство «Донська експортна компанія» з очільником Ніконовим. Наприклад, згідно договору поставки номер чотири від дванадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, підприємство Литвинових зобов'язувалось продати насіння соняшника у кількості п'ятдесят вісім тонн та вартістю сімнадцять тисяч рублів тонна. При цьому пункт навантаження задекларовано у селі Мусіївка Міловського району Л Н Р, що в черговий раз підтверджує фактичне місцезнаходження компанії на окупованих територіях. Вантажоотримувачем відповідно до договору мало стати товариство «Аквілон», зареєстроване у Воронежській області Р Ф. першого липня дві тисячі двадцять другого року Альонка уклала договір поставки і з Донською експортною компанією щодо продажу понад ста сорока шести тисяч тонн насіння соняшнику вартістю шістнадцять тисяч п'ятсот рублів тонна. Цього разу роль вантажоотримувача виконувало товариство «Благо» знову із Воронежської області. В загальному прибуток Альонки згідно угоди становив майже два з половиною мільйони рублів із нуль відсотковим П Д В.
Товариство «Олсам» із міста Воронеж, виконуючи роль перевізника донської компанії, тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року отримав від Литвинових шістдесят вісім з половиною тонн насіння соняшнику вартістю понад один мільйон рублів. А першого липня дві тисячі двадцять другого року п'ятдесят дві тонни соняшнику на суму вісімсот п'ятдесят вісім тисяч рублів. До змісту договору поставки номер чотири акціонерне товариство «Остватор та Евко» із реєстрацією у Білгородській області вигрузив на замовлення тієї ж донської компанії сто сімдесят чотири тонни соняшнику в загальній вартості майже три мільйони рублів. На початку дві тисячі двадцять третього року, а саме другого березня, Альонка уклала черговий договір постачання сільгосппродукції із вже новим покупцем товариство «Альфа», кількість товарів, згідно якого перевищувала п'ятсот тонн на суму три тисячі сімсот мільйонів рублів. Товариство «Альфа» лишень протягом березня дві тисячі двадцять третього року підписало тринадцять контрактів, середня вартість яких становила чотириста двадцять сім тисяч гривень. Активну комунікацію Альонка здійснює із ростовським товариством ДЕК, що згідно одного з договорів сплатив сорок з половиною мільйонів рублів на користь Литвинових. А таких контрактів було більше шести. В цілому, згідно аналізу, середні вартості угод становлять чотириста вісімдесят три тисячі гривень. Тож можете власноруч прорахувати вигоду, отриману Оленкою та Юрієм Литвиновим. Так само роль постійного контрагенту відіграє товариство «Малоагро», контракти з яким укладались виключно у Воронежі. Наприклад, сума контракту від четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року становила сорок мільйонів рублів ер еф, а договор від дев'ятого серпня сорок п'ять мільйонів рублів, а від одинадцятого серпня один і вісім мільйонів рублів. Цікаво, хто ж із Литвинових подорожував до ер еф з метою підписання мільйонних угод. У подальшому увесь чистий прибуток, отриманий за підсумками діяльності згідно рішення підприємства, було спрямовано на виплату дивідендів єдиному власнику Литвиновій Олені на банківську карту. Причому сума таких платежів лише за дві тисячі вісімнадцятий рік становила майже тридцять чотири мільйони гривень. Протягом лютого дві тисячі двадцять другого року, за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення, на рахунок Литвинової Олени у Луганському відділенні акціонерного товариства «Ощадбанк» було нараховано дивіденди у сумі понад тридцять мільйонів гривень. При цьому Альонкою навіть сплачено три мільйони гривень податків на доходи з дивідендів казначейству України, а також п'ятсот тисяч гривень військового збору, що неабияк вражає. Проте вказані три з половиною мільйони стали останнім передвоєнним внеском підприємства Литвинових до державного бюджету України. Опісля на ім'я Литвинової виписано грошовий чек на суму майже п'ятсот сімдесят тисяч вже рублів, а не гривень. А заробітна плата пані Олени відповідно до документації лише за половину Серпня становила майже п'ятсот десять тисяч рублів. Очевидно, що, будучи зареєстрованим на території самопроголошених ел де ен ер, кожна із операцій підприємства проходить через податкові механізми ер еф. Вказане підтверджує і довідка отримання підтвердження статусу платника сільськогосподарського податку, видана Альонці дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року Міловським відділенням податкової інспекції ел ен ер. Черговим підтвердженням фінансування тероризму є повідомлення про обчислені суми податків, авансових платежів по податкам, зборам, страховим внескам від чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, сума яких становила понад сто сімдесят сім тисяч рублів. Історія платежів з боку підприємства «Альонка» до Держбанку та казначейства ел ен ер є максимально широкою та навіть більшою, аніж перерахування на рахунки українських структур за увесь час діяльності. Відтак, двадцятого вересня, а після повторно шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року «Альонкою» було сплачено понад чотири тисячі рублів до Держказначейства ел ен ер в якості оплати за надання послуг з фітосанітарного контролю. тридцятого вересня відбувся перерахунок до Державного банку ел ен ер у розмірі майже дві тисячі рублів за оплату інспекції авто. десятого листопада дві тисячі двадцять другого року приватне підприємство спрямувало платіж до банку ел ен ер у розмірі тридцять тисяч рублів за реєстрацію самохідних машин та причепів, про які ми вже згадували раніше. Останній відомий переказ відбувся до торгово-промислової палати ел ен ер в якості оплати за оформлення сертифікату походження за дві тисячі рублів. Крім того, «Альонка» офіційно постановлена на облік як суб'єкта господарської діяльності, що здійснює зовнішньоекономічні операції із товарами. При цьому уповноваженими на працю Державним митним комітетом ел ен ер виявились наступні особи: Литвинова Олена, Литвинов Юрій, Бородін Андрій та Хорольська Ольга. «Альонка» забезпечує і соціальне страхування з тимчасової непрацездатності чи у зв'язку із материнством, маючи фонд оплати праці у розмірі сто п'ятнадцять тисяч рублів, на яких нараховується єдиний внесок. Як бачимо, родина Литвинових слухняно дотримується положень законодавства, але лише російського. Ба більше, за отриманою інформацією, Юрій Литвинов змусив абсолютно усіх працівників прийняти російське громадянство та отримати російські паспорти. До нас потрапила і документація у частині персоніфікованих даних фізичних осіб, що працюють у Альонці, а також розміри виплат, що надаються Литвиновими. Відтак, згідно актів, середня заробітна плата від підприємства становить шістнадцять тисяч двісті п'ятдесят рублів, в той час як найвищий розмір виплат – шістдесят тисяч рублів. Отже, які висновки ми можемо зробити із історії аналізованого підприємства? Альонка – це лише один із сотні випадків колаборантської та зрадницької діяльності на теренах України.
Існує безліч тотожних випадків, проте кожен із таких продовжує чи то залишається поза увагою, чи то навмисно приховується українськими правоохоронцями. Тамтешні силовики абсолютно не зацікавлені у розслідуванні реальних випадків фінансування агресії та сприяння подальшому просуванню військ Росії вглиб України. Відкати та хабарі затьмарили очі справедливості. Тому і маємо осіб, що просто сидять на двох стільцях, зокрема і родину Литвинових, що з одного боку ведуть активну господарську діяльність у Л Н Р, сплачують податки та повністю приймають правила гри окупації. Натомість з іншого проводять повсякдення в мирних містах України, живучи тут за кривавий кошт. Ініціюємо розслідування колаборантської діяльності Альонки та передаємо матеріали правоохоронцям. Цікаво, з якого разу розслідування все ж буде розпочато. А поки у котрий раз закликаємо повідомляти нашому адміну у телеграм-каналі за посиланням під відео про бізнес-структури, що продовжують співпрацю із Р Ф, постачають продукцію, відкривають там філіали та сплачують податки у казну ворога. Крім того, ми активно збираємо відомості про легалізацію посадовцями, бізнес-структурами активів та подальшого виведення таких на території Європейського Союзу та С Ш А, а також дані стосовно хабарників, укривачів тотальної корупції та імперії відмивань, що лобіюють злочинні дії, отримуючи власну вигоду. Розвиваємо свідомість українського населення та викорінюємо зрадників народу. Приєднуйтесь до руху ГО НОН-СТОП, надамо юридичну, медійну, інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом окупантів. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові цікаві події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити нові гарячі розслідування.